Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо Outer Wilds. Я вже трохи пограв, трохи, так скажемо, навчився. Перед початком перегляду підпишіться на канал, якщо вам не тяжко. Та й досить поки. Так, я вже трохи пройшов, бо тут, е, як виявилось, для того, щоб зберегтися, треба вмерти <laughs> один раз. Зараз поїдемо, поїдемо, полетим виконувати якісь квести. Взагалі тут, типу, ну, максимально воля для любих действий, так скажем. Тобто робиш, що хочеш максимально. Де ми зараз полетим, я не знаю. Головне не на сонце. Сонце до себе дуже притягує і вбиває. Де я не хочу, там, там жесть твориться взагалі. А де сонце? Е, наскільки я знаю, я читав, типу, і дивився відоси, тут кожні двадцять хвилин сонце вибухає. Полетіли. Крихка порожнина. Навіть не знаю, що це таке. Чорний терен, а от і сонце. Навіть не знаю, куди полетіти. Що, що це таке? Ліхтар порожнини. Полетіли. Мені більше оця губна гармошка подобається, полетіли туди. Тут треба, типу, розгадувати різні загадки. На кожній планеті вони свої. Це можна поки прибрати. От що я не навчився за весь час, скільки я вже граю в цю гру, я взагалі не навчився приземлятись. Ніяк взагалі. Навіть швидкість вирівняти не можу. Та дивно ж він летить прямо на сонце. Зараз подивимося, що там знаходиться взагалі. Долетіти б для початку. А що це таке? Цікаво. Я навіть не знаю, скільки тут взагалі планет всього. Це, напевно, якщо мені в цьому відео воно не зайде якось, тому що я, ну, я не багато літав, я, напевно, не буду продовжувати. Не люблю грати в ігри, які я... А, це чорна дира, нам туди не треба. Не люблю грати в ігри, які я не сильно розумію. Може, комусь вона дуже й подобається, але для мене вона поки дуже дивна.
Так, треба якось вирівняти швидкість, якось треба залетіти в цю планету. Тільки це реально, я таки не знаю. Тихо, гілки не врізаться. Не видно нічого. Тихо. Що тут робить? Цікаво. Ось така гнітюча музика. А ну, давайте розвідника запустимо. А він особо нічого не бачить. Все рівно нічого не бачить. Мені не дуже... Що це таке? Я туди більше не полечу. Що це було тільки що? Прикол. Не якийсь червжер. Мені взагалі цікаво, що це постійно вибухає. Давайте на якусь іншу планету. Це прям щось дивне було і стрьомне. Можна щось більш адекватне, ніж було тільки що. Ой. Це мені не треба. От година попелу, що там знаходиться? Головне на сонце не попасти, то все фігня. І не врізатися в іншу планету. Тут взагалі щось, щось є взагалі? Щось є.
Заземляємось. Трохи вперед. Я там щось бачив. Ладно, якщо що, пішки пробіжусь. Що у нас тут є цікавого? О, он воно щось цікаве. Що це таке? І портал якийсь. Що воно робить? Поки непонятно. Це таке. От, блін. По-моєму, воно. Воно вилазить. А подождіть, як цей ретранслятор взяти? Не... Ой. Сигналоскоп тільки в мене є. Воно довго вилазить буде. Поки непонятно. Ліхтарик. А що це літає? Що це відбувається? О! Нет, нет, ну нет, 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 нет. Отпусти, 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 отпусти. Не хочу вмирати. А що це таке? Що це таке? І що? Це що таке? Сувій. Куди мені ставить цей сувій? А це що за колючка? Я поки дуже мало чого розумію.
Може, це десь. А. Де мій корабель? О, я поняв, походу, його треба відпустити, щоб він. Я так думаю, тихо, тихо. Або сюди вставить, я дивлюсь, тут є якісь. Так і що з ним робить? Нічого не понімаю. Ладно, пішли поки на корабль. Він же ж кудись повинен взагалі іти. Бо ще ці всі штуки не повністю вийшли. Блін. Ну да, вони ще виходять. Там я дивлюся, взагалі багато всього, треба туди злітати. Я повернусь, коли я знайду, куди його вставить. Як би це дивно не звучало. Так, що? Я нічого не зрозумів. Може, сувій сюди треба? Йо-майо. Та за що? Зараз би я, я взагалі не розумію, де я зараз знаходжусь. І що я тут роблю? О! Тихо. О. Так, неперекладений номадський текст. А можна перекласти якось, спасибо.
Шавлія. Деревію, ось наша перша доставка. Одне переміщувальне ядро щойно в кузні чорної діри. Я пишу ці рядки, а корінь тим часом встановлює таке саме ядро на крихітній порожнині. Е. Деревій. Вдячний Шавлія. Завдяки цьому проект «Година попелу» триває. Деревій, зізнаюсь, мені дуже цікаво, що саме ви Багриною знайшли на станції Білої діри. Завдяки чому проєкт став можливим, я можу якось відвідати вас і розповісти. Шавля, звичайно, станція Білої діри є основною для будівництва веж проєкту «Година попелу». Тому твоє відвідання станції буде вдвічі корисним. Деревій. Думаю, якщо бути точнішим, я хочу відвідати станцію Білої діри разом із тобою, Шавлія. Ха, дай дочитати. Багрина. Деревію, припини використовувати сувійну стіну для залицяння до моєї сестри. Радше настане кінець всесвіту, ніж вона зрозуміє тебе і зустрінеться з нею на станції Білої діри. Тут написано, Шавля, я залюбки розповім про наші відкриття. Шавля, я б дочекалася тут, але кузня і моя незакінчена робота не може чекати. Скоро повернусь з іншими матеріалами. <gasps> Сувій десь в стіну вставляється, все, я поняв, спасибо. За стіною нічого. Пошли отсюда, ми тут щось узнали. Господи, я голова закружиться. О боже, помогіть. Що робиться? Мені сюди. Ух. Чуть не вмер. Щось, щось ми дізнались. Зверху тут нема нічого. А, кисень то таке. А що тут? О. Господи, це що, мертві люди? Що це таке? Непонятно. Треба... Мені цей звук не подобається. Ой, взагалі не подобається. Летіли поки на корабль. Я взагалі тут нічого не розумію. Так.
Та штука закривається. Розрив скафандра, спасибо. А, залатати скафандр. У. Приколдес. Добрий день. Сувій викинь. Подожди, тут є якийсь смисл в цьому всьому. Я не знаю який. Просто відкри- відкриваються, закриваються двері, да? Такий смисл, що я тут відкрив. Це двері я закрив за собою. Окей. А, це типа. А, я поняв, це щоб. Кошмар. О, а воно мене корабль так не украде случайно. А от пусти ти мене назад, скотиняка. Я досі не розумію прикол. О. О. Так. Тут нічого як не було, так і нема. А тут постійно щось розростається. Йо-моє. Мало здоров'я, ну я це розумію, де мій, де мій кораблик дівся. Треба дуже швидко. Коротше, я не шарю, що з цим сувієм робить. Полетіли на сусідню країну. Країну, господі. Злітаємо на сусідню планету.
Чесно кажучи, взагалі нічого не понятно. Тільки все з'явилось. От сюди полетіли, да. А тут така штука є. Якось між собою будуть зв'язуватись. Головне в цю воронку не залетіти, то все таки. Що тут? Непонятні речі відбуваються. Тихо. Ой, щось. А це норм, що воно так до сонця близько. Головне не откиснуть. Полеж. Що, що, що за музичка? Полеж поки тут. Головне, щоб зараз сонце не взірвалось. Так. Ага. Що тут розказують? Мелора. Ця планета іноді виняткова, іноді має місяць. Також, зауважте, місяць зникає, коли на нього ніхто не дивиться. Хіба це не дивовижна орбітальна властивість? Мені вперше траплявся природний супутник із здатністю щезати, коли на нього не дивляться. Ми повинні його вивчити, ні. Не так. Ми повинні на нього полетіти. Зважаючи на його небажання рухатись, коли за ним спостерігають, він може бути проявом макроскопічної квантової механіки. Реп'ях, згідний, наш перший крок – визначити метод відстеження цього примарного місяця, щоб завжди знати його місце перебування. Реп'ях, Мелора, я знайшов твоє зауваження. Може вважати мене одним із шанувальників цього місяця. Що відбувається, коли він зникає? Сумніваюся, що він припиняє існувати. Він з'являється в іншому місці? Думаю, що так. Місяць з'являється не лише на орбіті крихітної порожнини, а й іноді на орбіті дерев... деревної оселі. Взагалі, наскільки я розумію, це один із смислів ігри. Можна не розгадувати загадки, а просто літати і читати оце.
Що в нас тут? Що це таке? Дослідницькі нотатки. Шерта, власність Шерта. Видно, що Номаї проводили тут астрономічні спостереження. Вони вибрали чудове місце. Для чого цей великий обертовий прилад за цим спостерігачем Номаї? Маю здогад, що жовтогарячий символ на приладі є важливим. Шкода, що тут немає Гала з його новим перекладачем для космонавтів. Господи, ще один сувій. Ще один сувій. Вони ж, типа, наскільки я розумію, десь в стіни вставляються, щоб, типу, читати. Що це таке? Ну, що, зараз сонце вріжеться? Що відбувається? Непонятно. Музичка якась грає. Хм. З сувіями я взагалі не розібрався, що робить. Що це таке ще? Господи, що ти робиш? А, подожди. Як тобою користуватись? Подожди. О, все, сейчас.
На цьому пропоную закінчити поки. Я не знаю, чи буду я ще продовжувати. Але якщо вам цікаво, то буду. Ну, не люблю просто в таких іграх розбиратись. Мені потрібен якийсь типу сюжет, який мені трохи підказує, куди мені йти і що робити, а тут взагалі нічого не понятно. Так що да. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Всім гарного вечора, дня. Не знаю, коли ви це дивитись будете.